Як гадаєте, чим зайняті голови керівників прифронтового міста, яке постійно потерпає від обстрілів?
Я переганяв літак з Чехії до Польщі. Було вирішено розбирати літак і вивозити, відповідно, на транспорті за кордон.
А любой человек, способный купить автомобиль, способен арендовать или даже купить самолет.
Потрібно зрозуміти, що мені як пілоту потрібно з якоюсь періодичністю мати льотний досвід. Для цього також потрібно політати. Треба зрозуміти, що коли ми працюємо, та, якщо в мене є там вільний час, я можу політати, звичайно, я політаю.
Хлопці, я з України, я не літав 7 місяців. Мене посадили на маленький літак, і я літав 1,5 години навколо аеродрому.
Секретар ради міста, яке чи не щодня піддається російським атакам, за останні півтора роки загалом на 61 день був відряджений мером Дніпра Борисом Філатовим за кордон. Як йому це вдається?